Прийми рішення у своєму житті виділяти час для Бога. Спілкуйся з Ним. Навіть якщо ти відчуваєш себе недостойним або негідним, це брехня дьявола. Ісус тебе любить. Не дивись на старе, а будуй нові стосунки з Ісусом. Якщо ти ще не прийняв Ісуса як свого Спасителя, щиро помолись до Нього. Кажи Йому такі слова: Господи, прости мені всі мої гріхи, наповни моє життя життям у Тобі, увійди в моє серце і зміни його в ім'я Твоє Боже. Амінь. Нікому не платіть злом за зло. Дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але дайте місце гніву Божому. Як написано в моїй владі, є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти не гортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможний злом, але перемагай зло добром.